дванадцята на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цього понеділка. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Поквапились із розголосом чи викрили таємницю. Ворожі пропагандисти поширили повідомлення про відхід армії Р Ф із лівобережжя Херсонщини. Однак вже згодом синхронно видалили анонс чергового жесту доброї волі окупантів. У перших публікаціях посилалися на прес-службу Міноборони Росії. В самому російському відомстві заявили, що поява цієї інформації – це провокація. У повідомленні йшлося, цитата, «Російське командування «Дніпр» оцінило ситуацію, яка склалася, і вирішило перегрупувати війська на вигідніші рубежі на схід від річки Дніпро», кінець цитати. Нагадаємо, що згідно із повідомленнями військових оглядачів і західних розвідок, Зе Ес У останні кілька місяців ведуть активні бойові дії на лівому березі Херсонщини. Просування дало змогу розширити плацдарм на тимчасово окупованій території. Експерти припускали, що українські війська перекинули навіть бронетехніку для підтримки наземних операцій. У силах оборони Півдня ці припущення відмовлялися коментувати, деталі не розголошували задля безпеки наших оборонців.
Логічно абсолютно те, що вони потім видалили своє повідомлення. Зрозуміло, що в принципі ніхто на інше і не розраховував. Ну і е, треба розуміти, що в умовах гібридної війни подібні акції, жести, рішення від окупантів – це стала практика.
Якщо це повідомлення офіційне було заготовлено на ТАСС і РІА Новості, ну, двох таких пропаганд... ну, важливих ресурсах, там, де нічого все так у росіян не з'являється, ну, значить, це рішення готувалося. І якби росіяни на нього пішли, то, знаєте, була б така двояка історія. Тому що, з однієї сторони, скажімо так, це би дало б нам чергову таку вольову, морально-психологічно важливу перемогу. Ну, тому що, наскільки відомо, наряд військ, який діє від, ну, наряд військ Сил оборони України, який діє на лівобережній Херсонщині, ну, він невеликий. Інакше би там була б інша трохи динаміка боїв. А от натомість росіяни тримають, за деякими даними на лівобережній Херсонщині, шістдесят-сімдесят тисяч штиків.
Наступ на Мелітопольському напрямку триває. Зе Ес У виснажують ворога уздовж всієї лінії фронту, завдають окупантам втрату у живій силі та техніці. На Херсонщині триває контрбатарейна боротьба. Сили оборони України нищать ворожі тили. Про це повідомили у ранковому зведенні Генерального штабу.
Протягом минулої доби відбулося шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та тридцять чотири авіаційних удари, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили двадцять чотири атаки загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області.
В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Сили оборони України продовжують ведення наступальних операцій на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту.
Минулої доби оборонці України відправили до пекла ще вісімсот загарбників. За даними Генштабу, від початку повномасштабної російської агресії гарантовано хорошими стали вже понад триста одинадцять тисяч окупантів. Сили оборони знищили напередодні п'ять російських танків, відмінусували шість бойових броньованих машин, спопелили десять артилерійських систем противника. Українська небесна варта поцілила ще два безпілотники Ерефії, а також одну крилату ракету московитів. Назавжди припаркували ще зо півдесятка військових машин загарбників. Знищили одиницю спеціальної техніки. Ще одна ворожа система радіоелектронної боротьби «Святку» вже ніколи не повернеться з поля бою. Українські бійці на початку місяця знищили вже третю рідкісну російську систему. За даними Сил оборони Півдня, вперше наші захисники розпорошили такий мобільний засіб радіотехнічного контролю в березні торік. Терористи отримують відповідь. Українці мають бути готовими, що ворог може збільшити кількість ударів дронами та ракетами по нашій інфраструктурі. Про це заявив президент у новому зверненні. За словами Володимира Зеленського, Україна зосередить увагу і на захисті неба, і на відповіді ворогу.
Росія готується до зими. І у нас в Україні уся увага має бути зосереджена на захисті, на відповідях терористам, на усьому тому, що Україна може зробити, щоб полегшити нашим людям проходження цієї зими та збільшити можливості наших воїнів. Петріоти, Насамси, Айріси, Рейвени, Хоки, інші системи. Не про все зараз ми можемо говорити відкрито, але український повітряний щит вже сильніше, ніж торік. Вже інші можливості, але ще не, ще не повний захист всієї території, на жаль. І ми працюємо, щоб зробити його ще більш сильним.
Фотографували наслідки ворожих прильотів по Києву та Черкасах, а також полювали на системи П П О «Петріот». Служба безпеки України затримала двох кремлівських агентів, один із яких був громадянином Росії і мешкав у Києві. Зловмисникам загрожує до восьми років за ґратами.
Фігурантка ж після нанесеного ракетного удару Російської Федерації у Черкасах двадцять першого вересня цього року робила приховані знімки ураженої будівлі та відправляла своєму спільнику. Після отриманих розвідданих киянин намагався виїхати до Російської Федерації. Втім, співробітники Служби безпеки України спрацювали на випередження, викрили його злочинні дії та затримали. Цього ж дня була затримана і мешканка Черкас. Суд обрав затриманим запобіжний захід у виді тримання під вартою.
Росіяни активізувалися на Бахмутському напрямку. Про це заявив командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал Олександр Сирський. Каже, вороже військо намагається відбити те, що втратило раніше. Однак наша армія професійно відбиває російські атаки. Як саме і яка ситуація під Авдіївкою, де окупанти лізуть, намагаючись оточити місто? Про це і про епічні кадри втечі росіян від підрозділу «Очі відплати» більше в матеріалі Ганни Рибалки.
Російська пошесть планує розповзатися по нашій країні. Ворог активізувався на Бахмутському напрямку. Це визнають у сухопутних військах. Генерал Олександр Сирський, який днями відвідав бійців на передовій, каже, росіяни намагаються відбити раніше втрачені позиції.
Ми спостерігали підготовку до цих дій протягом попередніх трьох місяців, готувалися до таких його дій, укріплювалися, зміцнювали фортифікаційні спорудження, інженерні загородження, підтягували резерви.
Це Бахмутський напрямок, Хромове, Андріївка та Кліщіївка. Тут російські війська атакують наших захисників. І тут ворог зазнає поразки. Десять атак напередодні виявилися марними. Наші оборонці штурмують на південь від Бахмута. Ці кадри від прикордонників. Бригада гвардії наступу «Сталевий кордон» мінометами та гранатометами розбиває групу російських піхотинців. У сухопутних військах знають про плани супротивника. Загроза повторної окупації Куп'янська нікуди не зникла.
Противник не залишає спроб атакувати Куп'янськ на Куп'янському напрямку, адже це його основна мета на даному напрямку – повторна окупація міста, важливого логістичного центру, через який попередні, під час попередньої окупації здійснювалось логістичне постачання.
Хто голодний прийде, нагодуєм, ворогів нагодуєм свинцем.
Напередодні ці кадри облетіли вітчизняні ЗМІ. Українські військові контролюють село Тополі на Харківщині. Досі цей населений пункт вважали сірою зоною.
З усім світом ціль маєм одну.
Ворога було відкинуто на цій ділянці, але, звісно, ситуація там залишається непростою, бо населений пункт знаходиться фактично і поряд кордону з Росією, і на напрямку лінії бойових дій, тому перебування там постійне українських захисників долі досить ускладнено, але, як бачимо, наші хлопці продовжують нагадувати Росії, що це територія України. Вони виходять до цього населеного пункту, вони постійно контролюють цей напрямок для того, щоб ворог там ніяким чином не міг закріпитися.
Прикордонники з комендатури швидкого реагування від початку повномасштабної війни зберігають трофеї від росіян, а ще уламки ворожого залізяччя, яке летіло на голови нашим захисникам. Залишки зброї, боєприпасів, дронів, а також ворожа амуніція, колекція прикордонників на Донецькому напрямку.
Противотанкові міни, ракети для несення касетних боєприпасів, еф пі ві-дрон. Він здетонував, прилетів в наші позиції, все, що за нього залишилося.
Уламки досліджують, а над так званим захистом російської армії іронізують.
Що цікавить, трофеї, які були зня-, ну, взяті у військовослужбовців Російської Федерації. Відповідно, бронежилет, шолом. Що варто звернути, шолом, він тільки з вигляду такий кевларовий весь. А якщо його взяти легенько дослідити, то є звичайна каска металева з вставленими подушечками, одітими чехлами, а решта то проста залізна каска зразка там сорок третього року.
Але що коїться під Авдіївкою? Московити намагаються оточити місто, кажуть у Генштабі, піднімають авіацію. Однак спроби наступу і на Авдіївку, і на населені пункти Сєверне, Тоненьке та Первомайське Зе Ес У відбили. А кадри палаючих хороших росіян показав Центр спеціальних операцій Ес Бе У. п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада, зокрема підрозділ «Очі відплати», щодня дають прочуханки рашистам за допомогою еф пі ві-дронів. І на своїх офіційних ресурсах у мережі закликають українців донатити на вбивчі для ворога пташки. Якщо, звісно, хочете бачити, як росіяни тікають із нашої землі.
Тепер можна.
Есть, біля машини. Зала... Залізь в машину. Я зараз. За, за куст, блядь, за машину, блядь. Сзади, сзади, сзади. Під кущом. Під кущом. На, на. Під кущом. Сука, є.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Зранку противник обстріляв Авдіївський коксохімічний завод на Донеччині. Про це повідомляє військова адміністрація регіону. За минулу добу снаряди окупантів понівечили щонайменше дванадцять осель, адмінбудівлю та інфраструктурний об'єкт на Горлівському напрямку. Ворог поцілив у два будинки в Сіверську. Від атак москолоти потерпала також Мар'їнська громада.
На Харківщині минулої доби під вогонь ворога потрапило щонайменше дев'ять населених пунктів. Зокрема, в Шевченківському районі Харкова ракети вдарили біля міських розважальних комплексів. Постраждалих немає. Як повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили одинадцять атак московитів. Тож також станом на дванадцяте листопада із прифронтової території Куп'янщини вдалося вивезти двісті п'ятдесят сім дітей. Ще тридцять п'ять чекають на евакуацію. На його рахунку знищені російські танки, автомобілі і важка броньована техніка. Український захисник із позивним «Айвенго» розповів, як підсмажує московитів на полі бою за допомогою безпілотників. Більше у відео від десантно-штурмових військ Зе Ес У.
В основному це жива сила. Тобто техніку вже так наскільки запугали, вони вже не дуже під'їжджають. Ну і радіогоризонт не сильно дозволяє далі залітати. А так, жива сила, іноді авто, буханку. Підбивав танк, але немає відеопідтвердження. Тобто влетів, сказали на стрімі, що він десь горів, ну, скоріше за всього, його утягнули. Там наче Т дев'яносто був, я за ним угнався там вже за десять кілометрів десь залетів за радіогоризонт. Тобто догнав, ударив. Головне вибрати позицію, щоб був гарний радіогоризонт. А якщо є ретранслятори, то <clears throat> практично любу позицію безпечно вибираєш, окоп, бліндаж облаштував і, грубо кажучи, в комфорті можна знищити колону. Я летів над траншеєю, і орк тікав від дрона. Я його спочатку не бачив, він був внизу. Тобто я побачив рух, виход з бліндажа, і один орк, коли вибігав з бліндажа, він перекрив дорогу тому орку, який тікав, якого я спочатку не бачив. І в ітогі той, що перекрив йому дорогу, сам заховався, тому довелося просто присісти, і я в нього влетів. Захищати країну, своїх рідних, близьких. Від цієї війни залежить наше виживання. Тобто тут, ну, явно нас просто хочуть винищити, як сотнями років винищували до цього. І цей процес, він досі йде. І найбільша мотивація моя – це, мабуть, помста за батька.
Батько мій був під Авдіївкою минулого року. Він лишився, щоб прикрити відхід трьохсотих, але сам таки не повернувся. То я не хочу просто відбути для галочки. І ну, добре, всім хочеться додому, і мені дуже хочеться додому, до жінки хочеться. Ну, і якщо почав, треба доводити до кінця.
Німеччина подвоїть військову допомогу Україні. Інформацію, що раніше ширили медіа, підтвердив міністр оборони країни Борис Пісторіус. До бюджету на наступний рік внесли додаткові чотири мільярди євро. Про це домовилися в лавах провладної коаліції. Вже наступного тижня парламент офіційно схвалить пропозицію. Переважну частину суми витратять на поставку озброєння та боєприпасів. Для України Міноборони Німеччини також має додаткові два мільярди євро. Кошти спрямують на виконання довгострокових контрактів. Пісторіус певен, що це важливий сигнал для Києва. Українців ніхто не залишить наодинці із ворогом. Північна Корея причетна до російської війни проти України, а також нападу Хамасу на Ізраїль. У цьому переконаний президент Південної Кореї Юн Сок Йоль. Він заявив про це під час зустрічі з міністром оборони США та начальником американського генштабу. Натякнув, що в обох випадках Пхеньян постачав агресорам зброю. Контакти між диктатурами не раз підтверджували західні розвідки. Юн Сок Йоль закликав союзників посилити тиск на Пхеньян. Водночас рекомендував не втрачати пильності, позаяк режим Кім Чен Ина готує воєнні провокації проти Сеула. К Н Д Р може вдатися до несподіваної атаки на кшталт нападу Хамасу на прикордонні території Ізраїлю, попередив президент Південної Кореї. П'ятеро американських морпіхів загинули в авіакатастрофі над Середземним морем. Про це повідомили у Європейському командуванні Збройних сил США. Аварія сталася ще ранком суботи. Всі п'ятеро загиблих перебували на борту гвинтокрила. Літальний апарат виконував тренувальний політ над морською акваторією. Військовики відпрацьовували небойові маневри. Під час дозаправки у повітрі вертоліт зазнав катастрофи. Рятувальну операцію розпочали негайно. Залучили військові літаки та флот, що перебували в оперативній готовності. Причини аварії нині розслідують. У командуванні відкидають будь-яку ворожу причетність. Віднедавна Штати посилили військову присутність у Середземному морі. Через війну на Близькому Сході до регіону перекинули авіаносну групу та додаткові ескадрильї. В італійській Сицилії прокинувся вулкан Етна. У ніч проти понеділка фахівці зафіксували активність у східному кратері. Етна викинула у повітря попіл та магму на висоту в понад чотири кілометри. Небо над Сицилією затягнули хмари густого диму, однак на авіасполучення це поки що не вплинуло. Прилеглі аеропорти працюють у звичному режимі.
Етна – це найвищий активний вулкан у Європі та одноіменна гора. Її висота збільшується із кожним новим виверженням. За підрахунками фахівців, кількість вулканічних кратерів на Етні сягає чотирьох сотень. Вони прокидаються що три місяці. У Польщі розпочинає роботу оновлений парламент. Перше засідання Сейму відкривається у ці хвилини. Новообрані депутати заслухають національний гімн. Згодом перед законодавцями із промовою виступить президент Польщі Анджей Дуда. Перше засідання депутати присвятять технічним питанням, визначать місця, які партії займатимуть в залі, та оберуть спікера парламенту. Перші два роки посаду обійматиме представник блоку «Третій шлях» Шимон Головня. Такі умови коаліційної угоди між опозиційними партіями. Під час засідання також формально усунуть з посади прем'єр-міністра країни. Президент доручить новому кандидату сформувати уряд. Першим це спробує зробити чинний прем'єр Матеуш Моравецький з партії «Право та справедливість». Однак політсилі, ймовірно, забракне голосів. Величезний крок уперед. Американські хірурги розповіли про першу у світі операцію із пересадки ока. Вона тривала майже добу. Втім, про успіх мовчали майже півроку, допоки не стали відомі результати операції. Як минає реабілітація, хто став пацієнтом та чи повернувся до нього зір, розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Перша в історії трансплантація цілого ока, яка вже має значні успіхи. Операцію зробили нью-йоркські хірурги. За півроку у трансплантованого ока виявилися важливі ознаки здоров'я. Лікарі розповіли, що функціонують кровоносні судини та сітківка, що дає багато сподівань. І хоча пацієнт не відновив зір, це досягнення визнали проривом. Досі лікарі могли пересаджувати лише рогівку – прозорий передній шар ока.
Сам факт того, що ми пересадили око, це величезний крок уперед, те, про що впродовж століть думали, але ніколи не робили.
Пацієнтом став Айрон Джеймс, сорокашестирічний військовий ветеран з Арканзасу. Він зазнав удару електричним струмом на роботі, сильно пошкодив ліву частину обличчя, ніс, рот і ліве око. Це все йому і пересадили. Про те, що операція не гарантує Аарону повернення зору, він знав, але йшов на цей крок свідомо.
Цього ніколи не робили раніше, ніхто не знав, чого очікувати. Мені сказали, ніколи не думали, що око може прижитися під час трансплантації, не очікували, що це спрацює, і сказали мені про це з самого початку. Але я був переконаний, хоч у мене і не стало ока через аварію, можливо, цей експеримент зможе допомогти іншим людям у майбутньому. Тож з чогось треба починати. Сподіваюся, це відкриє новий розділ у медицині.
Операція з трансплантації тривала двадцять одну годину. Впродовж подальших півроку за Аароном пильно стежили. Це робитимуть і надалі, аби побачити прогрес чи регрес після трансплантації ока.
Чоловік і досі не бачить, адже пересаджене око не сполучається з мозком через зоровий нерв. Щоб прискорити відновлення зв'язку між зоровими нервами донора і реципієнта, хірурги провели кілька складних операцій. Втім, за словами лікарів, трансплантація життєздатного очного яблука відкриває багато нових можливостей, навіть якщо зір у цьому випадку не відновлюється.
Ми цілком задоволені результатом, якого змогли досягти за допомогою дуже технічної складної операції. І метою буде лише те, що принесе наступний етап, і чи зможе ця людина бачити. Я думаю, що це відкриє багато можливостей для людей, дослідників, науковців, які працюють над відновленням зору, що це свого роду наступна глава, від якої ми можемо відштовхуватися.
Шанс, що Аарон зможе відновити зір, все ще є.
Я не думаю, що хтось може стверджувати, що він буде бачити, але з тієї ж причини ніхто не може стверджувати, що він не буде бачити.
Це просто неймовірно. Ми зробили все, щоб досягнути цього. Результат, який ми отримали, просто вражає. Я дуже вражена, схвильована і готова до наступного етапу цієї подорожі.
Попри те, що до Аарона поки що не повернувся зір, сам факт проведення успішної операції дає надію на те, що це може бути у майбутньому. І трансплантація очей, зокрема, зможе повернути зір багатьом українським військовим, які втратили його у боях із російським ворогом. Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.
Уроки української у тролейбусах. У Черкасах освітяни розробили та записали цікаві аудіоуроки спеціально для пасажирів громадського транспорту. Зокрема, розповідають, як позбавитися русизмів у мові. Як реагують пасажири на уроки у громадському транспорті, дізнавалася Яна Лимаренко.
Тролейбус – один із найзатребуваніших видів транспорту у Черкасах. А відтепер пасажири вподобали його не лише за швидкість та бюджетність, а ще й через те, що там почали транслювати уроки української мови.
Спілкуємося в громадському транспорті грамотно.
Аудіоуроки українською транслюють через динамік між зупинками. Щоб було цікаво, почали із викорінення росіянізмів. До прикладів взяли найпоширеніші слова, які люди часто вживають неправильно.
Не стійте на протязі.
В українській мові є сполуки «на протязі» і «протягом».
Протяг – це різкий струмінь повітря, що продуває приміщення крізь щілини або відчинені двері чи вікна. Наприклад, протяг у кімнаті, протяг у салоні авто.
А «протягом» – це позначення часу, тривання якоїсь дії чи процесу.
Раніше аудіосистема у тролейбусах транслювала лише оголошення про зупинки та перестороги щодо поведінки в транспорті. Наразі від аудіоуроків пасажири у захваті. Кажуть, намагаються все запам'ятати.
Те, що ми давно хотіли. Ми ж хотіли, щоб Люди всі говорили українською. Мені так понравилось, як розшифровують, як говорити, да, іменно як правильно, яка дають, яка школа, там що. Це дуже мені понравилось.
Під час військового стану зараз навпаки дуже корисно вивчати українську мову, розвивати українську мову і щоб діти навчалися, що ми зараз воюємо за цю мову, щоб ми були свободні, вільні і незалежний народ.
Ви виходите на слідуючій зупинці. Але ж правильно сказати «вибачте мені», «пробачте», «перепрошую», «даруйте», «вибачте», але не вибачаюся. Тому що ся в кінці дієслів указує на зворотність дії. Тобто вибачаюся.
Поки у тролейбусах транслюють вісім уроків. Водій Олександр каже, вмикає їх уже другий тиждень поспіль, тож сам вивчив усі.
Я вивчив, в яких воно проміжтках, проміжутках города бере.
Угу.
От я доїжджаю, ну, дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
А для, для себе щось корисне почули?
Для себе. Для себе ми давно знали, що воно корисне, що ми українці.
Уроки транслюють у тролейбусах на центральній частині міста. Тут перетинаються всі основні маршрути та найбільше пасажирів. У тролейбусному парку кажуть, аудіозаписи допрацювали та розрахували так, щоб правила та приклади встигали озвучити в перервах між зупинками. Це вже втретє, відколи в тролейбусах лунає пізнавальний контент.
В минулому році до двох свят спільно з управлінням культури ми проводили дві аудіоекскурсії. Ця аудіоекскурсія – це третя, яка транслюється на тролейбусах нашого підприємства, отаких оранжевих тролейбусах марки А К С М. Чому саме вони? Так як технічна можливість аудіосистем сповіщення дозволяє відтворити таку інформацію.
Аудіоуроки українською розробили працівники Черкаського інституту післядипломної підготовки, а озвучили школярі.
Ми все життя спілкуючись українською мовою, деякі слова все одно вживаємо неправильно. Правила змінюються, і якраз навіть ті, хто гарно знав українську мову в школі, вони якраз актуалізують свої, свої знання. Той факт, що зараз велика кількість внутрішньопереміщених осіб в нашому місті, не секрет, що велика кількість їх, так само, як і наших містян, на побутовому рівні, а подекуди на офіційному, все ще спілкуються російською мовою.
Правила української транслюють у п'ятнадцятьох тролейбусах. Освітяни планують розробити більше таких уроків, щоб допомогти черкасцям викорінити всі шкідливі слова солов'їної української. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о тринадцятій. Будьте з п'ятим.